Вітаю вас, друзі. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну ось пам'ятаєте, я казав, Костін написав заяву на відставку, але він працює. І працював до сьогоднішнього дня, да? До 31 жовтня. Сьогодні президент України підписав указ про звільнення Андрія Костіна з посади генерального прокурора. Вчора за це проголосувала Верховна Рада. Це те, що намагаюся пояснити. І хочу, щоб люди зрозуміли, що не може президент написати просто так указ і звільнити Костіна. Розумієте? І звільнити будь-кого він не може, окрім двох міністрів. Двох. Розумієте? Тут він може закордонних справ і міністра оборони. Всіх інших ніяк не може. І то ці міністри повинні звітувати. Те, що у нас не звітують, ну це інша справа. Так от Костін він і звітував. Деякі навіть слуги народу аплодували йому, а дехто не аплодував. Ну, проголосували. Проголосували, звільнили, там, здається, 245 людей, депутатів, <laughs> чи скільки, не знаю. Ну, зняли. Костіна зняли. Тепер що? Генеральний прокурор. Чесно, я не знаю, скільки було генеральних прокурорів і не провіряв, але мені здається, тільки от під час Зеленського було 3 вже. Під час Порошенко було як мінімум 2, це 5. При Кучмі їх було штук, наверное, 8 чи 9. Ой, я не знаю. Прокурорів 20, мабуть, у нас було. Хоч один щось зробив. Я маю на увазі, посадив великого корупціонера. Великого корупціонера, друзі. Я не просто так сказав це слово. Ніхто. Ні один. Нічого. Ніяк. Хто прийде зараз? Ну, це тайна. Щось нема витіків, нема, правда, були там один, другий, але подивимося. Я що ще хотів сказати, один раз уже казав. І наступний, мабуть, нічого не зробить. Якщо не буде загальної реформи правоохоронних органів, дуже тяжко буде прокурору щось зробити. Хоча можна. Подивимося, хто прийде. І змінювати потрібно їх дуже швидко. Не треба навіть 100 днів. Ну, навіть 100 днів не треба. Місяць, другий, нема ніяких от Навіть руху ніякого нема вперед. Все, до свидання. Ну, це повинно бути так. Йдемо далі. Йдемо далі по нашій традиції. Це я так вліз про прокурора. Ну, цікава ситуація. Чекаємо. Чекаємо нового генерального прокурора. Далі. Голова Мінфіну Великобританії сказала, що щорічна підтримка у розмірі 3 мільярда для України продовжується стільки, скільки потрібно. Друзі, якби ж всі отак от країни що сказали, те й зробили. Не так, як от деякі. Дамо 5, дали 2. Дамо 2, дали пів. Ну, ми поговоримо про це ще і про літаки, і про Польщу проговоримо. Дякуємо, Велика Британія. Дякуємо. Звати міністр фінансів Великобританії Рейчел Рівз. Нормальний, хороший міністр. Далі. Грузія ж, там в Грузії вже все. Ну, Грузія вже російська, друзі. Тут я навіть не хочу розмовляти про це. Все. Закінчили. Наступна, схоже, буде Молдова. Дай Бог, щоб там щось змінилося. Молдова також крутила задницею, і Санду крутила задницею, а знаєте, якби це було в 22-му, і навіть в 23-му році, якби звернулася вона до України, тоді ми могли звільнити Придністров'я, повірте. На той час так могли. Зараз не знаю. Так от президентка Грузії Зурабішвілі, її викликали <laughs> в прокуратуру на допит по справі, що вона начебто знає, хто і як фальшував вибори. Ну, що вона сказала? Я би порадила я сказала, я туди не піду, до свидання. І я би порадила прокуророві розпочати свою роботу та уникати політичне зведення рахунків з президентом, сказала вона. А ще Саломі Зурабішвілі зауважила, що виклик до прокуратури дивним чином збігся з вказівками Дмитра Медведєва. Він сказав, треба посадити, заарештувати, розчленити, розорвати і знищити Саломе Зурабішвілі. Ну, це руські є. Це руські є, щоб ви знали. І я, як вже казав вранці, руських не бояться тільки наші можновладці, особливо правоохоронці. Всі правоохоронці не бояться. Кажуть, всім потрібна поліція, всім потрібні судді, всім потрібні прокурори, всім потрібні податковці. Ми що там працювали, що там будемо працювати. Ось так. Так ми живемо, друзі. Так ми і живемо.
Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Сьогодні Рада в першому читанні ухвалила держбюджет на 2025 рік. Да, я хочу сказати, сьогодні не буде монтажу. Ну, не виходить там у монтажера. Завтра вже буде. Завтра все буде. Так от, схвалила в першому читанні бюджет 2025 рік. Там пріоритет бюджету – це безпека та оборона України, друзі. Видатки на це зростуть щонайменше до 2,22 трильйона гривень, близько 26% ВВП, що на 46 мільярдів гривень більше, ніж у 2024 році. Це, уявіть, якби всі ці гроші в економіку, в соціалку, ну, але ж у нас війна. Загалом же видатки держбюджету плануються в обсязі понад 3,6 трильйона гривень, що на 535 мільярдів гривень більше, ніж в цьому році. Доходи загального фонду сплановано на суму 2,7 мільярда гривень, що на 411 мільярдів гривень, мільйона гривень більше, ніж цього року. Ну, друзі, дивіться, звісно, що багато це грошей, мабуть, половина цих грошей – це гроші наших партнерів, які допомагають вистояти нашій країні, вижити нашим людям. І вони не дають ці гроші. Знаєте, а наші крадуть. Наші крадуть. Так от за бюджет, що я вам хочу сказати, проголосували 0 Європейська солідарність і 0 Батьківщина. За бюджет воюючої держави, за збільшення безпеки і оборони, Європейська солідарність і Батьківщина проголосували 0. Я вам більше скажу. Вони голосували от з Європейської солідарності. Проти голосували 15 людей, Батьківщини 12 людей. Розумієте? Це треба вдуматися. Це не просто от слова, це не тому, що там Ляшенко наїжджає туди, або, як пишуть, там Ляшенка з ОПИ, Ляшенку платять гроші. Ладно, я на це вже не звертаю уваги. Хай буде так. Просто в це треба вдуматися. Держава воює.
Депутати – це обранці народу. Народ воює. Більша частина українського народу задіяна у війні. Так, у нас поділилися ми на три частини. Одна частина українців взагалі не визнає, що у нас війна. Це клас чиновників. Вони ж не донатять, вони не допомагають, вони ніде себе, знаєте, як кажуть, ми себе не раняємо в грязь, а вдруг Москва прийде. Вони ж ніхто нічого. Ви що, прокурори дають? Ні. Судді дають? Ні. Та ніхто з них нічого не дає, зрозумійте. От люди добрі, як же ж вам довести? Покажіть мені, який прокурор займається волонтерством. Який суддя займається волонтерством? Ну це може із всіх десяток там знайдеться і там. Який податковець займається волонтерством? Покажіть, який міністр займається волонтерством? Та ніхто. Покажіть, які голови обладміністрацій, голови облрад. Ніхто з влади. Вони себе кажуть, ми не мараємо себе в цьому. А вдруг нам прийдеться працювати з іншим. Ось так. Так от Україна поділилася на три частини. Ось такі люди, які зовсім не визнають, що у нас війна. Потім є частина людей, які обмежено визнають, але також не допомагають. І ось більша частина людей, вона, є ще частина маленька, вона проти України, ну тих СБУ ловить і саджаємо, але знову організаторів ні, кураторів ні, командирів їхніх ні, тільки виконавців ловимо. Ну, таке СБУ, мабуть, у нас. Це у нас таке. І от тільки четверта, вибачте, на чотири, четверта частина це воює, відвоює, захищає, помирає і захищаючи оті три частини, які б не були. Вони, оті три частини, живуть за рахунок нас з вами. Ну, не нас, всіх, хто воює, я маю на увазі і наших воїнів, наших захисників, захисниць, наших сил оборони, наших волонтерів, наших тим, хто допомагає. Ми воюємо. І захищаємо їх, тих, хто не воює, і тих, хто готові зрадити Україну з Сходу, здатися в полон. Ось так виходить, друзі. Ось так виходить чомусь. Ну, отак ми живемо. В такій державі. В такій державі ми живемо. І ось трохи далі ми підемо. Далі ми підемо, що з цього виходить. Але я хочу сказати, що президент заявив, що він просив Польщу захистити хоча б Стрий, там, де газорозподільча станція наша. Якщо ми будемо без тепла і без світла, ну, у нас немає. Вчора він сказав, що нам не надали 6 патріотів. Нічого. Ну, здається, 2 дали.
10% взагалі від того, що обіцяли. Він казав, захистіть хоча б Стрий, де наше газосховище. Поляки не збивають ракети. Ні. Володимир Зеленський, він сказав, ми дуже хотіли отримати міги від Польщі, там багато мігів. Вони нам не дали, тому що у них не вистачало своїх. Потім президент домовляється з НАТО, що НАТО закриє їм небо і буде парасолькою. Поляки знаходять інші причини не віддавати. Ну і все. Ну і все. Ну це так, щоб знали, що коли мені кажуть, та що ти там на Польщу? Ну не я на Польщу. Президент України каже, Верховний Головнокомандувач. Нічого не дає нам Польща. Взагалі вже рік, і, мабуть, більше. З блокади. Вони не пропускали навіть чужу техніку військову до нас. З блокади, коли почали блокувати кордони, нічого Польща не дає, не передає Україні. Нічого. Вони перестали боятися, вони сказали, ми в НАТО, ви здихаєте за нас, і не за нас, ми в НАТО, нас ніхто не троне. Ось і все, що кажуть поляки. Оце і все, друзі. Ну, усвойте це. І відносьтеся точно так, як до нас відносяться. Так от тепер підемо далі про ті чотири частини, про те, що Європейська солідарність не голосує. Дивіться, а ще Європейська солідарність 0 дала голосів, ну за бюджет, я казав, 0 дала за зняття пальмового масла, 0. Ну це що я пам'ятаю, да? Закон про мобілізацію в воюючій державі, 0 Європейська солідарність і Батьківщина. Ну, Батьківщина про пальмове масло давала, та про мобілізацію ні. Також ПДФО воїнам зараз за 9 місяців 2024 року уряд перерахував все ПДФО військовським військовій частині. Класно? Класно. Пропорціонально, як було заплачено, як платилося. А за це не голосувала Європейська солідарність і Батьківщина. Вони проти, щоб фінансувати військові частини. Вони проти нашої оборони. А все це йде далі. Ці дві партії повністю розвертають боротьбу виборчу. Вони розгортають штаби, вони роблять всеукраїнський чос. Ви пам'ятаєте, Порошенко почав з чосу по кладовищам, там позірував, за ним їздило три канали телебачення. Ну, слухайте, це було гидко. Гидко, як людина, якій 59 років.
Ой, блін, їде з телебаченням на кладовище, стає на коліну, щось там соплі пускає. Ой, я не знаю, як це можна, як після цього можна себе поважати? Не з дристуном бути. Як можна поважати? Як люди можуть на це дивитися спокійно і поважати? Потім чос устраює Батьківщина. Ви ж бачили по городам і весям, а в Одесі зайшла в Макдональдс, як і Трамп. Друзі, вони почали готуватися до виборів. Як це можна, скажіть? Я не розумію, як це можна. Як можна в країні, де йде вбивство людей, знищення людей, готуватися до виборів? Ось дивіться, хто хоче прибрати Зеленського? Порошенко хоче? Хоче. Тимошенко хоче? Хоче. І ще одна людина хоче. Путін. Вони всі троє хочуть прибрати Зеленського. Вони всі троє ненавидять Зеленського. Вони всі троє готові робити все, щоб Зеленського не було. Чому так? Поясніть мені. Чому їхні інтереси, інтереси терориста номер один в світі, інтереси людини, яка стала вбивцею дітей України, співпадають з Порошенко інтересами і Тимошенко інтересами? Чому так є? Це мій висновок, це моя думка. А тому що вони всі в душі росіяни. От мені так здається, вони росіяни. Вони не українці. У них не кров українців. У них не дух українців. Вони не люблять Україну, вони не люблять народ України. На відміну, дивіться, на відміну єврея Володимира Зеленського. Це як? Вони використовують методику і методички росіян, а росіяни використовують їхні наработки. Все йде в одному руслі. Росіяни хочуть вибори? Хочуть. Вони також хочуть вибори? Хочуть. Вони будуть співпрацювати. Зараз уже і Лавров, і всі вже хвалять Порошенка. Вони хвалять Порошенка. Ну що вони бачать? Ну єдиної людини пропонували політичний притулок Порошенку.
І зараз я завтра розкажу, як вони працюють в одному руслі. Взагалі вже не ховається. Одно, що каже Лавров, те кажуть тут. Гончаренки, Порошенки, Тимошенки, Геращенки. Я не знаю. Якщо чесно, мені здається іноді, що ми просираємо державу. Ну, от здається мені так. Може я про це повпливати? Я чим можу і як можу, впливаю. А от далі правоохоронні органи не роблять свою справу. Взагалі. В цьому напрямку ніяк. Я впливаю. Я підтримую наших хлопців. Я не хочу, щоб вони помирали. Для мене кожен загиблий – це трагедія. Я не можу, коли гроші у мене якісь є, лежать, і я не можу щось відправити, і за цього якщо я не можу щось зробити, я переживаю. Я звертаюсь до вас, я прошу вас. Ми робимо щось разом. А що роблять вони? Вони пишуть цифри. Я відвіз 45 бань. Та кому нахрен надо, скільки ти відвіз? Відвези, якщо ти відвіз. Відвези 50, відвези 10. Ай, Петрі, чого ай Петрі? А чого не ай Метрі? Відвези ай Метрі. Відвези, дай, дай, щоб люди не гинули. Ну ти ж можеш, ти ж накрав. Ну я впевнений, я думаю, що він накрав. От я думаю, що все, що є у цих людей, це крадене. Крадене у України, у українського народу. І зараз вони хочуть нищити те, що у нас залишилося. Але ми не дамо. Ну, я буду робити все, що можу. Як, друзі, ви, я також вважаю, що ви також будете робити все, що можете. І підписуватися будете, і донатити будете, друзі. І допомагати ми будемо. І розповсюджувати будете, і вподобаєчки всі поставити. Я хочу подякувати за ваші донати. Я вже дякував Ємченко Валентині 50 на 50. Дякую вам, пані Валя. Ірхіной Наталії Реп, Линнік Олександрі, Ганяні Валентині 50 на 50. Дякую вам, пані Валентина. Дякую, велика вам подяка. Байтуріної Галині, Запара Віктору, Семків Володимиру, Демків Тетяні, Борисевич Надії, Лазебник Валерію на Монобанк. Дякую, друже. Мельник Світлані, Крахмальовій Валентині, Харишак Михайло, Васецькій Тетяні 50 на 50, пані Таня, дякую вам велике. І Трусовій Валентині. Дякую вам. До завтра. Зустрінемося завтра. Україна переможе.